Шановні українці, я автор каналу Життя Андрія. І в мене є фінансова мета за 5 років накопичити 1 мільйон гривень і зі своєї зарплати. Я поступово, покроково йду до цієї мети. У мене є невеличка сума, з'явилась на Сенсбанку. Я хочу купити військових облігацій. І так, переходимо на військові облігації. Обираємо, які на вас дивляться. Я оберу ось до 23 липня 2025 року. Я вже такі купляв. Чи можна обрати? Так, хай будуть оці купити. У мене тут є гроші на 4 облігації. Вартість 1063 гривні 76 копійок. Загальна сума вийде 4255 гривень 4 копійки. І дохід складе 107 гривень 96 копійок. Натискаємо "Купити". Вводимо свій пароль до КЕП. Підписуємо документи. І так, куплено 4 облігації на суму 4255 гривень 4 копійки. Невеличкими кроками я <laughs> поступово наближаюсь до мільйону. Не знаю, вийде чи не вийде в мене це за 5 років. Підписуйтесь на канал, кому це цікаво. Ставте вподобайки, коментуйте. Мені це цікаво, завжди читаю, відповідаю. Купляйте ОВДП, допомагайте державі, бережіть себе і до наступних зустрічей.